Вітаю, шановні друзі. Ну, давайте подивимося, щось е, там почали, почався якийсь рух е, відносно водія Єрмака. Е, Проведений обшук. Що це дасть, для чого саме зараз, що шукають, ну, взагалі, що це за історія. М, Обшуки у водія Єрмака. Дивимося, що це таке. Ну, вони зроблені, е, шукали якусь інформацію. По-перше, зірка — це інформація. М, Шукали, можливо, пов'язана, знаєте, от флешки, там щось, електронні носії, можливо, якісь. Це по-перше. По-друге, ця робота проведена для того і використана буде у майбутньому, тобто з перспективою. Е, Ця інформація може кардинально розвернути ситуацію. Або змінити, або розвернути. Е, от, м, Однозначно вона щось змінить. Ну, тут, м, бачите, для активні дії для того, щоб можна було фартово атакувати. Ну, можливо, в- можливо, ну, висувати якісь звинувачення, да? Тобто для ак- розвернути ситуацію для активних дій, е, можливо, на слідстві і так далі, да, як кажуть. М, Перспектива. Можливо, пов'язана, знаєте, як діяти для того, щоб заарештувати, щоб ви- висунути підозру, щоб пред'явити арешт. Ну, е, по-хитрому. Тут про кражу. Тут як по-хитрому е, здійснювалися кражі. Тут можуть бути схеми. Тобто потрібні якісь іще, якась іще інформація, як ворували. Ворували, карта, карта краж. Е, Як ворували домашні цінності. Ось так. Чогось не вистачає. У, у цих пазлах е, в розслідуванні не, ну, є слабкі місця, є пробіли. От їх треба, ці інформації було, було якось, інформація потрібна була ще, яка б давала шанс, дивіться, інформація, яка б давала шанс його ув'язнити. Що далі? Рух, е, куди, куди йшов далі рух коштів? Тобто, е, от вкрали, а далі е, по яких, по яких ланцюжках і йшов рух цих, цих коштів. Тут рух, можливо, в якийсь общак. А общак м- може бути, де він є, цей общак? Він в Україні чи, можливо, десь він виведений, де він захований, розумієте, де він захований, оцей общак. Я вам неодноразово говорила, що у цій, скажімо так, фінансово-політичній е, корпорації е, є спільні кошти. Тут вони можуть бути, тобто рух коштів, але їх могли вивести на якусь жінку. Тут, е, тобто або вона в Україні, да, де ці кошти заховані, в Україні, чи, можливо, десь їх вивели. І е, ну, велика вірогідність, що вони можуть бути м, десь на комусь е, із жінок. Можливо, дружина, можливо, кума, сваха і так далі. Але тут в цьому процесі могла бути задіяна ще жінка. Розумієте? Тобто шукають, шукають ем, докази, шукають е, схеми, як виводились, куди виводили. Ну, тут в основному я, я б навіть сказала, де знаходиться казна, через кого вони виводили, хто допомагав і де вона зараз знаходиться. Шукають. Шукають інформацію ще. О, тут король, король. Е, Ви знаєте, вони якось ішли, виводили їх спочатку на когось в Україні, можливо, через якусь жінку, а потім йшли вони ось королю. Ну, тут е, однозначно був у них казначей, де у кого була каса. Дивіться, жінки, жінки, жінки і, і жінки. Тут заплутані жінки якісь, я вам скажу, в цьому процесі. Бажання. Жінки заробляли, хто що має. Розпод... А ще знаєте, як розподіл жінки-бухгалтера, тобто тут куди йшли ці кошти, кому скільки, кому скільки. Тобто бухгалтерські ще якісь, або скрита, о, скрита чорна бухгалтерія може бути. Шукали бухгалтерію, як, як розподілялися кошти з общака, на кого вони ще кому йшли. Розумієте? Так от, бажання мати все. Комфортно, комфортно. Жінки в Україні, бухгалтерша була і, і бухгалтер. Розумієте? Люди, які займалися розподілом загальної казни, скільки хто матиме. Ну, чорну бухгалтерію шукали, швидше всього. Інформацію про чорну бухгалтерію. Обнулення ситуації. Щоб не було обнулення е, от, оцієї ситуації, коли дійде справа до суду, щоб не було обнулення. Тобто шукали ще інформацію, якою підтвердили б вину ну, цієї фінансової піраміди. Розумієте? Тому що в суді ця ситуація може обнулитися. Додаткову інформацію шукали.
Е, Ну, тут ма- маніпуляції. Через брудні маніпуляції можуть обнулити. Як це в нас часто буває, десь якась невеличка помилочка, і все діло, м, оця вся справа розвалюється. Да? Тому через е, дьявола, через брудні маніпуляції можуть це- цю справу в суді просто обнулити. Силові структури. І е, роботу і результат силових структур можуть просто пустити по смерті. Тобто, ну, зрозуміло, трансформувати роботу, да, силових структур просто м, і, і, і відмовлють. Від, від, не спри- в судах не сприймуть таку інформацію. Ну, шукали, однозначно шукали е, ще, до- ще інформацію, яка б докази, дежавю, і дежавю, ну, ну слухайте, і дежавю. Тобто по мані, по, по, через дьявола, да, маніпулюючи брудними, через брудні, брудні маніпуляції, е, відмовлють силовим структурам, пустять їхню роботу, їхню м, результат е, по е, шуту, по, ну, об, по обнуленню. Як завжди це у нас буває. А дійсно, а, а дійсно, а хто в нас посаджений, розкажіть? Хто? Че Гевара посаджений, якого випустили, потім, потім знову запустили, який вкрав більше двох мільярдів м, д- д- доларів, що його посадили? Дежавю, все можуть розвалити. Тому шукають, риють е, е, матеріал, щоб е, був уже залізобетонний. Не с- Ну, ведеться гра, швидко, швидко щось е, щ- змінити, активно діяти, активно діяти, заяви, ведеться гра швидких активних дій м, цілою групою осіб. М. І е, в цій роботі, ну тут робота ведеться, шви- швидка, спонтанна, швидко, спонтанно треба тут активно діяти. М, Досить, е, тут, знаєте як, тут е, намагається е, ця м, група людей, яка веде розслідування, намагаються змінити стратегію і тактику, щоб не дати можливість розвалити м, справу. Справу допомогти. Є готовність через вище. Е, Ви знаєте, вони опираються, вони хочуть е, якось е, провести цю всю підготовку або підготовлено через вище політичне керівництво країни, дійти до, або сподіваються, що хтось допоможе з, із цих із політиків е, дійти до успішно, тріумфально довести цю справу до кінця. Хтось із політиків готовий і допоможе швидше всього. Готовий, готовий і допоможе хтось із досвідчених політиків е, оцю, оцю роботу довести до тріумфу, до логічного завершення.
Що там відбувається, щоб не відійшли, шукають, щось шукають, працюють дуже активно, працюють, шукають, аналізують поглиблено, м, щоб не було програного бою. Тому що всю роботу можуть е, пустити, ну, неч- нечесно, да? Нечесними діями можуть відійти. А от шукають таке, щоб не, не мати потім програшу. Ну і, як завжди, е, роботу, всю цю роботу, е, ведучи нечесний бій з-під тишка, дуже активно працює жезловий кор- король, щоб відійти від, е, м, від тріумфу в цій справі, від доведення до е, цих м, судах, так, до покарання. Ну, дуже активно працює же- жезловий король, веде нечесний бій. Ну, тут все я сказала. Поставити крапку. Є ідея. Є ідея, ідея не, па- не, не зовсім хороша є. Тут, е, знаєте, дуже-дуже не хотілося б цій людині, щоб е, було все м, доведено в судах. Тут, можливо, навіть є, м, є не- не- нехороші, нехороші ідеї у жезлового короля е, поставити крапку, розумієте? Тут може бути розслідування, затримати. Є ідея затримати розслідування і щоб це розслідування не дало результату, поставити крапку. Тут навіть може бути м, якийсь не- нещасний випадок з кимось статися, <clears throat> щоб притормозити ідею розслідування і ідею доведення до, м, як, як завжди, ідею доведення до судів. У нас як завжди, розумієте? Е, Хтось загине, е, всім іншим дадуть зрозуміти, що копати не треба. Тут е, жезловий король м, і команда, яка приймала участь у пограбунку країни, вони навіть здатні, дивіться, що е, десятка мечів для, для членів родини. Ну, можливо, як заля... для того, щоб від- відсторонити, відтермінувати м, ідею, ідею доведення до, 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 су- до суду. Е, Тут, е, розумієте, йде особисте, особистий комфорт і збагачення, нові проекти, Про- проекти, через які особисто збагачувалися, реалізували ідею, реалізували ідею. І до цього, до цього був. Чому, чому він буде, як кажуть, кістьми лягати, жезловий король, кістьми, як то кажуть, лягати, щоб ні до чого не довести справу до суда, тому що в збагаченні в цьому проєкті реалізовувалася ідея і був задіяний імператор. Ну, ось так. <clears throat> Єрофант. М, Скандал, скандал, який м, виник всередині країни. Ну, це скандальна справа.
Е, Саме, саме, м, саме цей скандал е, спричинив, е, спричинив до того, що Єрофант при- скандал спричинив до того, що Єрофант е, при, при, приймає рішення, приймає рішення е, перекрити всі, всі дороги м, жезловому королю і е, цьому імператору. Отак от. Саме цей скандал спричинив до того, що він їм перекриває хід. Е, Ну, хід який, ви зрозуміли. Можливо, я давно говорю, що Єрофант не хоче співпрацювати із е, імператором. М, Спочатку через е, е, основна причина — це корупція і жезловий король. М, Але начебто, начебто як відійшов, але він не відійшов, він виконує тут певну роботу. Ну, знаєте, я вам скажу так, м, є намагання довести справу ем, Че Гевара Алі-Баби до логічного завершення і щоб м- був успіх по колісниці тріумфальний, але боротьба ще буде ой-ой-ой, яка непроста. Дай Боже, щоб ніхто в цій боротьбі, як то кажуть, не зазнав десятки мечів із е, м, команди і членів сім'ї тих, хто займається розслідуванням цієї справи. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.